Останнім часом науковці кажуть, що обличчя нашої планети було спотворено жахливими катастрофами. Чому? В основі світобудови лежить закодована інформація – Слово Боже. І коли люди відкинули Слово Боже, світ зазнав катастрофи – світовий водний потоп. І коли ми сьогодні чуємо у новинах про різні стихійні лиха, про епідемії, урагани, землетруси, чи маємо ми лякатися? Про що це свідчить? Це свідчить про те, що у світі порушується Слово Боже. І все йде до свого кінця, тому що сьогоднішнє небо і земля збережені тим самим словом, яке люди колись відкинули, і тримаються для вогню на день суду. І ми маємо це розуміти як віруючі люди. Чи маємо ми боятися? Чи боїмося ми смерті? Нам не страшна смерть. Чому? Тому що Слово Боже говорить, що віруючий переходить із смерті у життя. І це є основою богослов'я, теології, яку ми приходимо вивчати сюди до церкви. Що ми житимемо вічно. І смерть – це науковий факт. І, відповідно, безсмертя та віра в нього, вона також наукова. Тому ти тут вивчаєш найвеличнішу науку – науку про безсмертя.